Івано-Франківськ очищали від совка. Яскраві совок, віник і жилет – це атрибути тих, хто хоче відсвяткувати річницю незалежності, дивлячись у майбутнє без думок про минуле. Організатори дійства переконують, земляки досі не можуть позбутися пострадянських поглядів на сучасне життя.
Наша акція присвячена намаганню і зверненню до людей в потребі вимести з нашого міста, з наших душ совок. Потрібно перестати боротися за незалежність, потрібно почати будувати цю країну. Перестати надмірно надіятися на державу, перестати надмірно надіятися на владу. Так, вони повинні робити свою справу, але щось повинні зробити і ми.
Серед охочих очистити місто від совка місцеві політики та відомі письменники. Останні кажуть, радянські часи – це історія, про яку варто лише пам'ятати і не допустити її повернення.
Ми повинні привчитися, і це, до речі, є також то, про що говориться, це є оце витіснення радянської спадщини. Ми повинні привчитися спокійно, легко і не тривожно жити один коло одного і робити різні речі, зважаючи на присутність інших, але не боятися, не встидатися того, що ми є членами, скажімо, міської громади.
Прибиранням вулиць ми цю владу не змінимо, не скинемо. Серйозно протестувати. Наприклад, не сплачувати їй податки, бойкотувати її рішення, ігнорувати, не підкорятися і так далі. Всі можливі засоби ненасильницького спротиву.
Після ретельного прибирання вулиць Івано-Франківська учасники акції скинули свої совки ось так, докупи. Потім по реманенту проїхав асфальтний каток. Це для того, кажуть організатори, щоб старе й віджиле не вдалося реанімувати.